А ще що я хотів сказати, знаєте, сьогодні е, цілу службу Божу бехкаю, так? Якраз перед службою бабовх і зразу благословенне царство почалося прямо, і потім посередині воно там гупали. Е, війна продовжується, значить, не забуваємо продовжувати молитися, але як я завжди кажу, що ora et labora, це по латині, а по-нашому це буде молися і працюй. Тобто не просто сів на дивані та й молюся. Це можна тільки тим, що лежачим, тим, що не ходять, тим, що вже на пенсії, старші, так, це ваша справа, <laughs> сидіти та й молитися. Я маю на увазі молодих. Помолився і до праці, помолився і до помочі, помолився і захищати. Хто може захищати, повинен захищати нашу державу. Хто не може, боїться, ну не може, той має допомагати тим, хто захищає. Є дуже багато людей, які працюють в тилу, бо без тилу немає нічого. За кожним військовим на передовій має в тилу стояти десять чоловік. Ті, що хліб печуть, воду возять, магазини, все працює, заводи мусять працювати, і воєнно-промисловий комплекс мусить працювати, бо інакше ніяк. Тому не сидіть, склавши руки, а якщо вже нічого не робите, то хоч не капарте. Не розносіть сміття. Не раз послухаєш, наслухаєшся, думаєш, що в тій голові се робить. Моліться, щоб Господь Бог вам зробив порядок в голові. Це дуже добре, дуже добра нагода і дуже непогана можливість. Так що не забуваємо, війна продовжується.